Перед горою Петріна поле. Я стільки не бачив будяків в житті. Така така собі дика краса на все поле. Це неймовірно. М? Які вони? А? Господи, як це красиво. Будяки, ви що, красивіші за всіх? А, будяки. Найгарніші. М? Ой, будяки, будяки. А оцей? А він не на сонці, я закриваю. Ой, та що таке? Де сонце наше? О, будяки. Краса із краси, тоненька краса. От вона, яка краса. Тоненька. І гість. Ай, летіла. Ну що зробиш? Ми поки що самі тоді. Хм. От такое, таке от поле. Перед горою.